Доброго та мирного дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний, нереально смачний пиріг. Яблучний пиріг. Настав яблучний сезон і хочеться їх готувати знову і знову. Майже кожного дня в моїй сім'ї то шарлотка, то штрудель, то пиріг. А сьогодні ми готуємо знову пиріг. І для нього нам потрібно борошно 280 грамів, цукор 80, розтоплене масло вершкове 100 грамів, а також одне яйце. Це все, що нам знадобиться для тіста. А також ми будемо варити сьогодні крем. Для нього нам молоко потрібне, крохмаль, цукор та яйце. А також яблучка, 4 крупненьких, гарненьких яблучка. Шкірочку з них видаляти не потрібно, ми їх лише нарізаємо на невеличкі кубики або на дольки, кому як подобається. І ось яблучка у нас готові, ми їх відставляємо. Нехай почекають, а ми займемося тістом. Вбиваємо одне яйце, відправляємо цукор, розмішуємо, а також виливаємо масло, коли цукор трішечки розійдеться з яйцем. У борошно ми додаємо 1 чайну ложку розпушувача і потрішку додаємо борошно. І отаке маємо тісто, можемо його гарно ще й руками вимішати, тому що вінчиком уже важкенько. І отак. Аби тільки поєдналося в нас все, довго його вимішувати не потрібно. Воно таке в нас крихке виходить. Гарне тісто, жирненьке. І отак все, тісто готове. Замішується воно дуже і дуже швидко. Відразу беремо формочку, вона в нас промащена. З усього тіста ми залишимо десь 1/3 частиночку, можна навіть трішечки меншу. Тіста невеличкий такий комочок, ну і десь отакий комочок залишаємо. А це викладаємо тоненько, щоб нам хватило й на бортики.
І ось так у нас виглядає тісто у формі. Ми зараз його поки що поставимо до холодильнику. І цей кусочок тіста також кладемо в холодильник. А самі займаємося кремом. Для крему нам знадобиться взяти каструлю, вбиваємо сюди яйце одну штуку, а також висипаємо пачечку ванільного цукру і 100 грамів звичайного цукру. Все це розмішуємо і відразу додаємо сюди 2 столових ложки крохмалю. Крохмаль бажано брати кукурудзяний, він не так буде відчуватися у нашій випічці. Його висипаємо поступово, щоб він не взявся в нас комочками. Вливайте молоко 400 грамів, розмішуйте його гарненько і відразу ставте на вогонь. Доводьте до кипіння, але постійно-постійно його помішуємо. Крем у нас уже заварився, і ми залишаємо його охолоджуватися. І так наш крем трішки охолов, і ми продовжуємо. Дістаємо форму з холодильника, висипаємо половину наших яблук, розрівнюємо їх та розкладаємо крем. Отак. Кладемо, трошки вирівнюємо. Пристукнемо, щоб гарно-гарно він у нас між яблучками протік. Знову закладаємо яблучками. Тепер зверху ми розтрушуємо наше тісто. Можемо його потерти на терці, але воно таке добре кришиться, крихке дуже, тому можна його просто брати і ось так розтрушувати.
Якщо де й величенький кусочок упаде, то не страшне, з цього нема нічого страшного. Воно все розтане, буде такий трішки кучерявенький. І отак. Зверху можете також його притрусити горішками, які вам подобаються. Я беру мигдальні слайсики. Крем у нас солоденький, тому яблучка бажано брати кисленькі, тоді гарний такий контраст виходить і дуже-дуже смачно. І тепер все засипаємо слайсиками. Ну, так. Засипали і в духовочку. Духовочка тим часом розігрівається на 180 градусів. Включена. Ставимо пиріг до духовочки на 40-50 хвилиночок. Слідкуємо за ним. Наш пиріг випікся, і ми його ставимо охолоджуватися. Наш пиріг охолов, і ми його притрушуємо. Остаточний штрих. Трішечки його прикрашаємо. Ось такий чудовий він у нас вийшов. Ви ж подивіться, дуже ніжний. Охолонути треба йому давати повністю, тому що дуже ж таке багато в ньому яблучок. І треба, щоб вони повністю, повністю охололи. І ось погляньте на цю красу. Отака ніжна краса у нас вийшла. Крем придає нашому пирогу таку неймовірну ніжність. А який він смачний, я вам повинна сказати. Дуже смачно. Смачнющий пиріг, смачнющий.
Я вам рекомендую випікати цей пиріг. Я думаю, що він вам всім дуже й дуже сподобається. І ви його полюбите так, як люблю його я. Бажаю вам, мої милі, миру та добра. Заходьте, діліться своїми рецептами смаколиків. Буду дуже-дуже на вас чекати. До зустрічі!